Доброго вечора усім, хто дивиться телеканал ВІТА. Ми звітуємо про події середи двадцять п'ятого грудня. Якою вона була, дивіться. п'ять мільйонів тонн. Стільки зернових намолотила цього року Вінниччина. Її губернатор Іван Мовчан констатує, це рекорд і не лише регіональний, а й загальнодержавний. Та й по інших позиціях під завісу року область задніх не пасе. Тож рік загалом, що провів на посаді голови держадміністрації, Іван Мовчан називає вдалим. Нагадаємо, його офіційне призначення відбулось двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року.
Вінниччина залишила за собою лідерство у агропромисловому секторі держави. В регіоні й понині вирощують найбільше цукрового буряку, картоплі, плодово-ягідних культур. І все ж головний здобуток року – п'ять мільйонів тонн зерна, зібраних на подільській землі.
дві тисячі дев'ятий — десятий ми мали в середньому три мільйона тонн зерна. В одинадцятому році ми мали найкращий валовий збір чотири цілих дві десятих мільйона тонн зерна. В дванадцятому, коли фактично дев'ять районів області потерпіли від аномальних погодних умов, ми отримали три цілих сім десятих мільйона. І в цьому році п'ять мільйонів тонн. Це, знову ж таки, акцентую, це надзвичайно серйозний результат.
Перша область і за чисельністю великої рогатої худоби. На сьогодні це більше трьохсот п'ятдесяти тисяч голів. Відтак і її молокопереробники спрацювали на відмінно. Не відстали і цукровики. Кожен четвертий кілограм білого золота в державі – вінницький.
Ми єдина область, яка утримала свої виробничі потужності, дев'ять цукрових заводів, які працювали протягом останніх років. Це надзвичайно було складно, тому що цукрова галузь за ці роки переживала, ну, я думаю, найкращі свої роки виробництва.
Та чи не найбільшим досягненням року управлінці називають зростання рівня заробітної плати трударів. На сьогодні середня досягла двох тисяч шістсот сорока гривень.
Проаналізувати його динаміку. Якщо ми три роки тому назад були на двадцять четвертій позиції в державі, рік тому назад ми були на двадцятій, сьогодні ми на п'ятнадцятій позиції в державі. І ми сьогодні я зустрічався, і це суттєвий показник навіть в цих складних умовах.
Разом із підсумками губернатор оголосив і плани на рік наступний. Серед першочергових – ремонт доріг та облаштування водогонів навіть у найвіддаленіших населених пунктах Вінниччини.
Кроки всім жителям територіальної громади. Ми сейчас, зараз формуємо дорожню від прем'єра, то ми
Ольга Сольвар, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Лабораторія на колесах, яка виявлятиме людей, хворих на цукровий діабет, матиме Вінницька область. Такий дарунок зробила Українська діабетична федерація. В пересувній лабораторії можна буде проводити усі необхідні аналізи та дослідження, а також перевіряти зір. За статистикою, п'ятдесят відсотків сліпих в усьому світі – це люди, хворі на цукровий діабет. Науково доведено, що своєчасне виявлення недуги може попередити втрату зору. Сьогодні в світі проживає близько двохсот мільйонів людей, які страждають на цукровий діабет.
Про це йшлося на зустрічі керівництва області з представниками Української діабетичної федерації. Щодо пересувного діагностичного автомобіля, то зараз його обладнують і згодом він почне працювати.
Медики наші, вони не схиблять. Ми будемо робити все для того, щоб і був складений графік виїздів, визначені райони, визначені населені пункти, була чітка співпраця і вчасно, ефективно і в повній мірі ми могли використати ті можливості, які сьогодні у нас є, для того, щоб показати, як змінилася в позитивному плані діагностика.
Ми дуже сподіваємося на те, що приближення до нашого пацієнта нашої діагностики, яка буде збиратися на сервері в центрі мікрохірургії глазу, де вже будуть готові лікарі лікувати людей, буде зворотній зв'язок, людина не тільки отримує повідомлення про те, що вона має проблеми, але вона вже буде стояти у черзі на це лікування. Ми також сподіваємося отримати не тільки лазеротерапію, але й терапевтичне втручання, бо рання діагностика, вона дозволяє на ранніх етапах лікувати медикаментозно це, ці проблеми з діабетичною ретинопатією.
Їм не соромно дивитися в очі людям. Так про себе говорять воїни-афганці, які пройшли роки війни. Сьогодні вони разом зібралися, аби вшанувати пам'ять товаришів, які загинули. Нагадаю, саме двадцять п'ятого грудня, тридцять чотири роки тому, радянські війська були введені в Афганістан.
Збирати міномет та стріляти цих чоловіків навчила війна. Хлопчиками в тисяча дев'ятсот вісімдесятому Володимир Циба та Олександр Куляс опинились в Афганістані. З тисячами однолітків, що ледь ковтнули самостійного життя. Сьогодні вони біля пам'ятника загиблим товаришам. Неохоче згадують, як це було.
Нам дали відсвяткувати Новий рік першого січня, а другого січня нас вже вистріли на плацу, дали речі, що потрібно солдату, і посадили в вагон, і вже повезли в Середню Азію на заміну партизан, які були. От з Сашею ми вже да, зустрілися, і десятого числа, дванадцятого, да, ми вже, да, ми вже були в Кабулі.
двенадцатого, да.
В січні новоспечених вояків доправили до Термезу. З бази в Узбекистані вони й потрапили у випалений сонцем Афганістан.
Весь город вышел нас провожать, потому что они знали, да, что в Термезе, потому что они знали, что мы меняем, прилетают ихние мужья, партизаны, мужья, сыновья, вот, а мы идем им на смену. И они нас провожали, весь город стоял и нам, нас провожал в четыре часа утра. Это было очень трогательно.
Воювали не тому, що було потрібно, говорять чоловіки. В той час їхнього бажання ніхто не питав. Тож півтора роки пройшли в сутичках з моджахедами в залитих кров'ю перевалах Афганістану. Олександр Куляс зізнається, геть і не мріяв колись побачити свою доньку.
Моя дружина, бо я вже був женатий, у мене в вісімдесятому році в квітні дочка народилася, я побачив тільки коли прийшов з армії. О, Звісно, ну, ми що змогли, то зробили. От. І зараз, чесно, можемо дивитися людям в очі, бо ми витримали.
За десять років афганської війни, яку згодом назвали безглуздою, її пекло пройшли більше як три тисячі вінничан. сто шістдесят три додому повернулись у цинкових трунах. Про долю ще двох нічого не відомо.
У міській раді відзначили кращих спортсменів та тренерів Вінниці дві тисячі тринадцятого року. Загалом дипломами, пам'ятними подарунками та грошовими преміями за спортивні досягнення нагородили понад сорок чоловік. Це призери та переможці цьогорічних міжнародних спортивних змагань.
Кіфоренко Віктор Петрович, перше місце на всесвітніх іграх у стрибках на акробатичній доріжці. вісімнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року на державній церемонії «Спортивне сузір'я України двадцять тринадцять» Віктору вручено орден за заслуги третього ступеня.
Багато наших спортсменів сьогодні є знаними не тільки в межах нашої області, нашого міста, а й поза межами нашої держави. Безумовно, ваше досягнення є взірцем, особливо для молоді, молодих спортсменів. Ми знаємо багато наших видатних спортсменів, чемпіонів. І завжди, коли з молодими спортсменами зустрічаєшся, вони завжди говорять про тих, хто досяг великих успіхів у спорті. Але у цьому залі я бачу багато молодих очей, які, на які ми покладаємо серйозні надії.
У дві тисячі тринадцятому році я зайняла друге місце на чемпіонаті світу зі спортивного орієнтування. Ем,
А що отримала сьогодні?
Сьогодні отримала е, футболку та е, май- е, посвідчення майстра спорту України.
Покажи нам.
Ось. Приємно, що нас не забувають, і це, звичайно, спонукає нас до нових вершин, до нових здобутків.
Різдвяні богослужіння, богослужіння розпочались у католицьких храмах Вінниці. Віряни-католики святкують народження у Віфлеємі Сина Божого Ісуса Христа. Католицьке Різдво відзначається в ста сорока п'яти країнах світу. У храмі Матері Божої Ангельської, що на Соборній, відбулась урочиста літургія. На вівтарі храму зображені ясла Христові з фігуркою немовляти Ісуса. Послухати проповідь священика Сергія прийшли парафіяни та гості. Священик радив їм впродовж восьми днів свят ходити до церкви на богослужіння, збиратися вдома з сім'ями, прощати один одного та робити добрі справи. Також під час служби у костелі похрестили маленьких дітей, а їхні батьки отримали Боже благословіння.
І споминаючи своє власне хрещення від вічі від гріха. Соломія, я тебе хрещу в ім'я Отця І Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Приймаючи, власне, це хрещення, в цей момент занурення у воду, вмирається стара людина егоїстична, виходить з води, як Христос воскресший, вона звідти виходить, як, власне, нова людина, яка отримала дар Духа Святого. Бо в цей момент Бог дає Духа Святого. І цей Дух спонукає нас до любові, чинить нас здібними любити. То любити як Христос, навіть ворогів.
Це велике свято і радість для нас.
Ми хотіли саме в цей день так, щоб чисто символично народжується Ісус, народжується любов, добро. І ми хотіли також, щоб вона народилася для нас в Богові. Для нас таке щастя, що, що в нас є внучка наша вже, і вона вже освячена, вже має свого ангела-охоронця.
Ось такі новини маємо на цю мить. Наші репортери вже у пошуках цікавих матеріалів. Завтра о сьомій сорок в програмі «Світанок» перший випуск новин. Його готує моя колега Ірина Дідух. Прогноз погоди далі. Мені ж залишилось побажати вам вдалого завершення дня та сказати до побачення. двадцять шостого грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі близько нуля, вдень плюс три, плюс п'ять.